Сторони досягли значного прогресу і близькі до угоди. Про таке повідомило джерело Axios, коментуючи вчорашню розмову українського президента з радниками Трампа. За інформацією видання, Володимир Зеленський разом із Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером обговорювали гарантії безпеки і дійшли згоди. А от обговорення територіального питання було складним. Росія в рамках мирного плану, як і раніше, вимагає від України вивести війська з Донбасу, але США, за даними Axios, намагаються розробити нові ідеї для вирішення цієї проблеми. Тим часом європейські лідери намагаються переконати Володимира Зеленського не йти на можливу угоду щодо виведення українських військ із Донбасу без надійних гарантій безпеки з боку США. Про це повідомляє Bloomberg. Європейські дипломати вважають, що подібний сценарій може створити стратегічний вакуум та загрожувати безпеці всього регіону. От, власне, чого чекати нам від цих переговорів і чи будуть дійсно гарантії безпеки гарантіями? Я розпитаю гості нашої студії. Це Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики. Пане Ілля, дякую, що прийшли сьогодні до нас в студію.
Вітаю вас, наших глядачів.
Отже, пане Ілля, з вашої точки зору, от про гарантії безпеки начебто сторони домовились. Тим не менше, питання територій, вони залишаються, скажімо так, поки що за дужками цього рівняння. Давайте почнемо з першого. Про які гарантії може йтися?
В першу чергу це гарантії того, що агресія не повториться. І не повториться через рік, через два, через три, тобто довгострокові гарантії. Знову ж таки, я не кажу, що вони мають бути такі ж самі, як свого часу Будапештський меморандум, який показав, що такі документи, на жаль, не виконуються в подальшому. Змінюються президенти, змінюється керівництво держав, тому обіцянки залишаються обіцянками. Це мають бути сильні гарантії саме з боку Сполучених Штатів, в яких буде чітко прописано, що у випадку повторної агресії Російської Федерації щодо України Сполучені Штати військово приймають участь у захисті нашої держави. Це та основна обіцянка, яку, до речі, наш президент постійно в переговорному процесі намагався отримати, але не міг отримати. Тому ці новини дійсно можна сприймати з певним обережним оптимізмом. Сполучені Штати зараз хочуть, дійсно хочуть мирну угоду, працюють над цим. Питання щодо щирості Росії, я думаю, ми ще повернемося сьогодні про це поговоримо. Тому, в зв'язку з тим, що бажання Штатів нарешті завершити війну в нашій державі, ми цим користуємось і ми маємо отримати ці гарантії. Іначе сенс в будь-якій мирній угоді. Це не мирна угода, це буде фактично перемир'я, яке порушиться Росією, як тільки вони перегрупуються. І це може бути як через півроку, так і через рік. Ми фактично постійно будемо жити на бочці з порохом. Давайте такий приклад приведемо для розуміння. Тому гарантії – це дійсно головне.
А ви думаєте, американці можуть, наприклад, піти на такі гарантії, щоб стати збройно на захист України, враховуючи їх позицію щодо, наприклад, європейців і НАТО? Так, от американці кажуть, що європейці, давайте озброїтесь, тому що нам тут не до вас, давайте більше вкладайте в НАТО.
Тут трошки не корелюється з позицією щодо Європи.
Позиція щодо Європи, вона все ж таки більш масштабна, оскільки це позиція, так як Трамп бачить взагалі майбутнє власної держави. Позиція щодо Європи, вона може описатися наступним чином. Трамп говорить, я зараз досягну мира. Ми зараз зробимо таким чином, що будемо тримати Росію в подальшому, скажімо так, певному повідку. Поступовим зняттям санкцій або навпаки їх введенням, можливо, розміщенням певного збройного контингенту в європейських країнах, в тому числі тимчасового розміщення. В Україні різне, можливо, ми не знаємо про саме які зараз гарантії безпеки йде мова, і якщо вже все ж таки інформація, що вони позитивні, то я вважаю, що про наймасштабніші, найбільші, які тільки Україна може отримати. Але, знову ж таки, але, про що говорить адміністрація Трампа і Трамп? Ці всі аспекти будуть діяти до двадцять сьомого року. Далі ви сам на сам залишаєтеся з Росією, а ми, Сполучені Штати, фокусуємо свій погляд туди. А там у нас Китай, там у нас Тихоокеанський регіон. Вони навіть кажуть про те, що Перська затока їм більше фактично не цікава з точки зору політики, з точки зору втручання у внутрішні процеси. Це погана тенденція. Погана тенденція для європейців, погана тенденція, звичайно, для нас, тому що ніхто не розуміє, як буде після двадцять сьомого. Але це підштовхує готуватися. <clears throat> Тому Трамп заявляє зараз простими словами, перефразовуючи ту всю велику кіпу інформації, яка з'являється в ЗМІ, простими словами це звучить так. Я досягну миру на європейському континенті, але у вас буде два-три роки для того, щоб ви могли бути готові далі давати відсіч самі. І не обов'язково ми говоримо зараз про Росію, про будь-яку агресію, яка може статися по відношенню до будь-якої європейської держави.
Угу.
Тому так є, і це право Сполучених Штатів. Ми зараз можемо багато говорити, як правильно, як неправильно, але факт такий. І Штати зайняли цю позицію.
Дозвольте вас тоді розпитати про те, що, ну, вочевидь, неправильно, так, це вимоги Росії щодо Донбасу, щодо територій, так, як тут бути? Чому питаю? Тому що, давайте будьмо об'єктивними, європейці зарухалися дуже активно. Ось цей от злив про те, що європейці там попереджують Зеленського, мовляв, ти будь обережний з, з американцями, тому що вони тебе можуть кинути. Ну, так, будемо виражатися так, обмин, обманути тебе можуть, так?
Ну, скажімо так, да, перефразуємо.
Об'єктивно кажучи, це, скажімо так, ну, з моєї точки зору, намагання нагадати президенту Зеленському про те, що не потрібно там надіятися на США і взагалі може краще не домовлятися, мовляв, ти подумай. Як ось ці всі факти, там, переговори про території, а, злити у ЗМІ телефонну розмову, тому, ну, слухайте, ну європейці досвідчені політики, ну вони ж знали, що все це пишеться, ну, тобто злити просто так таке, ну, ніколи ж такого, тобто, ну, вони ж все це розуміли, так?
Погоджуюсь, погоджуюсь з вами.
Як це все корелюється і що це для нас означає, ось ці всі події?
Я б розділив ваше питання на дві складові. Перше, щодо території. Дійсно, це червоні лінії, які для нашої держави Важкі. І справедливо важкі, тому що ми за кожен клаптик території боремося, ми, наші воїни віддають життя, тому зрозуміло, що це важко. І, відповідно, дуже гарно сьогодні було дійсно сказано, що є варіант Б, варіант В. На мою думку, одним з найкращих варіантів це буде дійсно формування певної демілітаризованої зони в межах тієї території, які зараз Росія хоче, щоб їй подарували. Це перший аспект. Другий аспект щодо території, Сполучені Штати також не дуже раді, я впевнений, таким пропозиціям Москви, тому що всі ж інші країни дивляться. Дивиться Китай і думає, так, а якщо ми зараз завтра підемо до Тайваню, нехай третину острова так захопимо, виходить, ми також можемо просити мирну угоду і залишати за собою цю територію. Дивляться всі. Дивиться Північна Корея, дивиться Іран, який думає, чому б шматочок Іраку десь там не відірвати.
Ну, це створює прецедент. Це створює прецедент.
Американці проти цього. І Трамп у своїй передвиборчій кампанії казав, що взагалі найбільш ганебний вчинок адміністрації Байдена – це вихід з Афганістану. Давайте згадаємо.
Але ж він його почав.
Він його почав, але це було обережно, це була певна заміна, а Байден просто втік звідти. Це факт. І він казав, що це дійсно найбільш ганебний вчинок адміністрації. Тому повноцінний також погодження США якихось подарунків для Кремля, це не сприйме навіть внутрішній виборець республіканської партії. І скаже, а чому ми допомагали, за що тоді воювали, якщо ви зараз під патронатом Сполучених Штатів просто берете і віддаєте щось агресору. Агресор, навпаки, завжди має бути е, в позиції тої, що він залишається винним і він нічого не отримає, навпаки, винен решті країн за збитки, які вчинилися внаслідок агресії. А тут інша ситуація. Тому, я впевнений, будуть різні варіанти, крім того, що хоче Росія. Не завжди все відбувається так, як хоче Росія. Ми це довели, американці також це доведуть. Тепер ще буквально декілька слів щодо аспектів позиції Європи. Знову ж таки, я зараз скажу дуже непопулярну річ, але і потрібно говорити, потрібно тверезо дивитися взагалі на ситуацію. Деякі наші європейські партнери, для них вигідно продовження війни. Говоримо, називаємо речі дійсно своїми іменами. А чому вигідно? Тому що чим довше йде війна тут, на нашій території, тим більше є часу у Європи підготуватися до майбутньої агресії з боку Росії. А те, що вона буде, європейці вже прямо говорять, що так, Москва хоче напасти. Не сьогодні, так через рік, не через рік, через два, але цей напад буде. Європейці це розуміють. Тому чим довше триває війна в Україні, так вони допомагають. Але знову ж таки втрачаємо ми і втрачаємо найцінніше – це життя. І відповідно не всі європейські країни, я зараз скажу дипломатично обережно, зацікавлені в мирі сьогодні.
Чим слабкіша Росія, тим краще для Європи. Це факт.
Ну окей, дійсно, тут, знаєте, така позиція, що, ну, наприклад, так, там, вони кажуть: Володимире, там, не ведись так на цей план. Окей, запропонуйте свій.
А грошей то немає. Єдина можливість фінансування зараз військових видатків України – це заморожені російські активи. А щодо них єдності немає. І завтрашня, до речі, зустріч у Лондоні, вона дуже багато покаже, тому що вже, бачите, Велика Британія знову взяла на себе першість і спільно з Францією і Німеччиною хочуть запропонувати якийсь формат фінансування, допомоги, але знову ж таки не власними коштами, а коштами заморожених російських активів. Я не вважаю, що це, скажімо так, та партнерська позиція, яка нас повністю влаштовує.
Та сильна позиція, сильна позиція, на яку можна покластись, яка можна, який можна, наприклад, американцям озвучити і сказати: дивіться, у нас є альтернатива, нам запропонували.
Сильна. Абсолютно вірно.
Добре, окей, давайте ще повернемося до питання території, бо тут дуже важливий і цікавий аспект. Так, ви сказали, що можуть бути варіанти, ви сказали, що можливо, так, це може бути така певна демілітаризована зона, наприклад, на Донеччині, так, на частини Донеччини. М-м, які ще варіанти? Давайте спробуємо з вами спрогнозувати. Наприклад, що робити з Кримом тим же, так? Росія вимагає його визнання прямо за Росію, тільки якщо можна, там буквально за хвилину вкластись. От які стратегії територій можуть бути?
Стратегія територій буде в даному випадку одна. Щодо тих територій, які окуповані вже достатньо давно, наприклад, як наш Крим, так? Звичайно, жодного визнання міжнародного бути не може. Європейці ніколи на це не підуть, ми на це ніколи не підемо. І він залишиться, скоріш за все, так, як і був останні десять років. На жаль, знову ж таки, констатуємо, на жаль. Основне питання все ж таки зараз стоїть не щодо Криму і, знову ж таки, на жаль, навіть не щодо тієї частини Херсонської та Запорізьких областей, які окуповані агресором. Питання більше зараз стоїть про те, що ми маємо щось подарувати, те, що ще не окуповане, і велике питання, чи буде взагалі в подальшому окуповане. Ось тут аспект. І тут варіантів два. Так, або виходять всі, і ми, і росіяни, і дійсно демілітаризована зона, або, знову ж таки, зупинка на лінії зіткнення. Ну, зупинка на лінії зіткнення буде означати те, що в подальшому буде дуже важко втримати цей мир, оскільки лінія зіткнення має таку властивість рухатись, так? Або в один бік, або в інший. І будь-яка провокація, навіть не запланована вищим керівництвом, вона може привести до того, що всі мирні ініціативи, на жаль, закінчаться. Тому тут.
Ну так, дійсно, тут ще, знаєте, от питання цих демілітаризованих зон, ну, теж, якщо так задуматися, я там колись говорив з військовими, а як контролювати дрони? От як ти доведеш, чий це дрон? От він літає, наприклад, вразив цивільну автівку. Чий це дрон? Як це встановити? Це теж питання.
Тому нам потрібна міжнародна допомога якраз у підтримці миру. Якщо ми говоримо, що можливо, гіпотетично угода буде, потрібно стовідсотково іноземний контингент, який буде це контролювати. Тому що потім серед двох сторін росіяни ж, як завжди, скажуть, що це ж вони. Ми ж це все вже проходили, ми це все розуміємо і знаємо. Тому дійсно потрібна третя сторона.
І не О Б С Є, а дійсно дієва.